Вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Ірина і пропоную вам сьогодні таро-гороскоп для Водолія на лютий 2023 року. Подивимося. Будемо дивитись основні події цього місяця на колоді Телема Ленорман, на колоді Арканум Таро підглянем, чого це буде стосуватися. Колоди в мене вже готові, просто я останній раз ще перемішую. І візьмемо підказочку у італійських сібіл. Що ж вони нам підкажуть? Може, захочуть дати свою якусь ще інформацію. Ну що ж, починаємо Водолії лютий 2023 року. Основна подія лютого місяця. Основна подія – друзі, близькі вам люди. Можливо, ви познайомитесь з людьми, які потім стануть вам близькими, хорошими друзями. Можливо, також можливий варіант, що друг новий якийсь проявиться, а можливо, і старий, якого ви вже давно не бачили, не чули, і нарешті ви з ним зустрінетесь, почуєтесь. Так далі. Подивимося, подивимося. Лютий місяць у водоліїв з дружбою, з вірністю, також собака. Подивимося, що нам підкаже Арканум. Так, а тут іде про якийсь вибір. Вибір. Іти вперед з цим другом чи не з цим. Приймати в друзі цю людину чи ні. І що ж нам підкаже? Так, тут якась буде проблема з другом. Буде, скажімо так, не проблема, тимчасова сварка. Але ця проблема вирішиться в хорошу сторону. Ну, там поспорили з кимось з друзів. Хтось вам набивається в друзі, ви дивитесь на нього так. Скоріш за все, водолії, я сама водолій, я знаю, ми не дуже легко пускаємо у свій простір людей. Так що тут хтось буде до вас, можливо, старий друг захоче навести з вами знову зв'язки, ви будете думати, треба воно мені чи не треба. Це все вирішиться в хорошу сторону. Ви приймете цю дружбу, але будуть сумніви. Будуть сумніви, чомусь ви будете думати.
Починати, продовжувати цю дружбу з цією людиною, чи починати просто цю дружбу. Тут будуть сумніви. Тут будуть сумніви на рахунок якогось друга чи подруги. Так що, водолії, лютий місяць вас трошки так заставить подумати. Хоча, я так думаю, я так бачу, що ви приймете цю дружбу чи просто відновите зв'язки, якщо це ваш старий давній друг, з яким ви не спілкувались, там буває, ми ж з роками хто куди роз'їжджаємося, не бачимося, в кожного своє життя, і з часом втрачаємо зв'язки з деякими друзями. Але буває, що обмежуємося просто привіт на свята, вітаємо один одного і решта все. Але ця людина захоче з вами знову наладити ближчі стосунки. Ви будете чомусь, я не знаю, чомусь будете думати. Чомусь будете думати, але стосунки відновите. Так що так, водолії, такий лютий місяць. А я з вами прощаюсь і до слідуючих зустрічей.